Всім вітання з Рівненщини. У нас сьогодні дуже-дуже холодно стало. Ще вчора чи позавчора, коли я знімала відео, в кадрі було набагато <laughs> тепліше і спокійніше. А сьогодні вже дуже холодно і на цю ніч обіцяють великий приморозок. Ну, будемо бачити. Так що такі в нас справи. Вам гарного перегляду. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Ну, а я пішла. Всі підвечерюють. Зателефонувала до мене одна жіночка, хоче домашнього півника з ось тих купованих. Ну, так як вони самі більші. І ось так біля мене мій помічник. Гусочки такі гарні поставали, що я навіть не знаю, скільки їх лишати, як лишати. <laughs> Не можу, як то кажеться, оприділитись, скільки їх мені хочеться. Старі буду вже прибирати цьогоріч, але трішечки пізніше. А ось молодих хочу лишити. Одненьку стару гуску лишу і будемо бачити. Так що всі снідають чи обідають. Ну і до поганого, ось те каченя, що з цієї партії було, що було з пробитою головою, воно все-таки пропало. Почалися холода і воно пропало. Ну, але воно не росло, бо треба було очікувати. Так що так, з 5, з 8 лишилося четверо, половинка. Ось та курочка дуже гарненька, така вона. Така вже в неї окрас, просто не можу налюбуватися. Ну що ж, друзі, нарешті я доробила ту роботу, яку мала доробити. Це те, що на циркулярку перерізала. Ще, звичайно, там є одна пачка, але треба її перебрати, бо там, як я кажу, стройматеріал ще можна якусь кліточку буде змайструвати. Поки погода сьогодні гарненька, вирішила все-таки не відкладати цю справу, тому що вже холодає і ще до того всього у нас починається відключення світла. Тому Вже одного року я різала між тим, коли виключали світло, це було дуже незручно. Я так стала за годинку-другу перерізала, де все, спокій душі. Ось тут позаду мене ще ті, що йдуть під бензопилу. Ну, не знаю, коли воно буде, тому що тато трішки прихворів. Вся надія на нього. Так що такі в нас справи. Працюємо помаленьку. Ну, ось ще така пачка дрів є. Ось такі планочки буду лишати на кліточку. Тут вони і коротші, і довші, але кажу, треба перебрати. Вона ще навіть зв'язана, нічого ніхто її не чіпав. І нарешті в мене дійшли руки до мого квітничка, вже так прибралася, пообрізала рози. Ще потрібно їх підсипати трішки землею і все. Ось ця красуня виявилося, що в мене є така гарненька. Але ще зробила одну покупочку і вам зараз покажу. Ну і ось така моя покупочка, краса. Сорту не питайтеся, не знаю, але дуже гарненька. Це буде, якщо приживеться на маточне, зелененька, гарненька, та попкорн мій приживається. Так що все буде по ділу. Там вже такі невеличкі поділки ростуть, але їх зараз не можна чіпати, нехай приймається. Ну і по малині один рядочок малини, і ось другий рядочок, ще буде третій рядок. Ну, але це вже не сьогодні, тому що трішки вже підтомилася. І хочу показати, як гарненько сходить вже пшеничка. Трішечки в нас потеплішало. Обіцяють приморозки, але дивіться, яка гарненька. Гарно-гарно сходить. Так що будемо з пшеничкою. І також придбала чесничок сорту Любаша. Це третя репродукція, але нічого страшного, посадимо. Є ось одноголові чесничини і є менші, так що треба розділити, обробити і посадити вже. Мене ще питали, як я зберігаю копчене сало. Ось відерко просто заляла жиром, закрила і все. І стоїть так само і це. Ось так. Там в баночках приварене, там паштетики, так що зайшла по капустоньку, хочу зробити голубчика. Така невеличка, але будуть маленькі, гарненькі. Ну що ж, друзі, я вже досадила цибульку та чесник озимий. Сажу між малинами, щоб менше мені було пустоту ось цю між малиною Сапати на слідуючий рік, тому вирішила так зробити. Так, малина ще не буде розрощена. Зараз буду переставляти ниточку далі на 2 метри. І ще в мене є пару саджанців, буду висаджувати. Так що працюємо, поки є погода. Пшеничка як зеленіє. А он мої хащі. Треба ще скосити туди далі. Ну, буду ще підкопувати і своєї, звичайно, малини, тому що не вистачає. І ось така в мене ділянка лишається городу <laughs> вільного. Тому відступлю 2 метри і там вистачить на картоплю, а тут можна між малиною городина, але ще хочу і полуницю посадити, і, можливо, ще рядок малини. Так що буду бачити. Не знаю, як воно буде, час покаже, але працюємо. Виорали мені шматочок моєї старої малини. І я тепер фасую їх по 25 штучок. Зараз людина має приїхати, забрати саджанці. А що лишиться, те й собі буду висаджувати. Ось такі саджанці по 25 штучок. Гарна коренева. Дуже гарна. Ось така. Так що працюємо. Хоч сьогодні і втомлена, але були задумані в мене голубці, так як я вам і раніше казала. Вже собі стушкувала, наклала. <laughs> Ну, просто. Це той момент, коли я більше люблю їсти, навіть попри всю втому. А їсти я люблю смачно дуже добре. Голубчики я вже дуже давно хотіла. Завернуті вони в савойську капусточку мою. Вона трішки м'якша, ніж пізня, тому ось так вийшло. Хоча вона в мене маленька, але голубчики дуже апетитні, дуже смачненька. А ще з сметанкою смакота. Так що я смакую, і хто з вас смакує, теж смачного. Гарного вечора. Оце сходила у свій власний магазин, супермаркет. Взяла капустоньку, морквочку, картоплю, салатику, 2 баночки, ну на всякий випадок, бо не кожен день хочеться. І ось це вареничко з яблучок з цукерками дюшес. Хлопці дуже зацінили. І до млинчика, і просто на хліб смакують дуже добре. Так що це в будиночку, щоб кожну хвилинку туди не бігати, бо погода в нас не дуже. Ну і після свого домашнього магазину заїхала ще В справжній магазин, <laughs> де потрібно платити грошики. Купила твердого сирочка, та як вже похолодало, лимончик. Ну, хоч я і чаї не люблю, але коли ну, буває таке, весна, зима, я люблю чайочки попити. Тому ось такий чайочок ще взяла. Взяла два плавлених сирки. Це в більшості, це якісь польські, не знаю, ну, у нас були в магазині. Це в більшості зранку роблю яєчню хлопці і туди натираю сирочок, вони дуже так, особливо Євгеній любить. Та як холодно, взяла дві буханки хлібчика. Одну зараз покладу до холодильника, а одна буде на столі. Бо хлопці так, то їдять, то не їдять. Євгеній то взагалі мало хліба вживає, а Станіслав то може і з чаєм, і з маслом, і з хлібом, і з чим хочеш. Також ковбаски взяла, бутербродик, ну, звичайно, майонез. Дуже його мало використовую, бо хлопці його дуже люблять і не хочеться, щоб їли собі 4 макави. Інколи теж хочеться. Ну і інколи в мене хлопці. І головне, за чим, можна сказати, їхала, це зимова резина. В минулому році я схожі купувала такі собі тапочки, то ті вже йдуть до господарства, а ці будуть так. Такі тепленькі, дуже зручненькі. Ось такі. Вони зверху не то пенка, не то гума. І такі класненькі. Ось такі в мене. А, і ще миючий засіб для посуди придбала. І ось миючий засіб для посуди, тому що їмо і треба то все мити. Так що ось такі у нас покупки сьогодні. І ще чорний перчик. Гусочки всі сидять на подвір'ї, навіть не хочуть іти пастися. Холодно, тому ось так сидять красуні мої. На городі в мене вже посаджено 3 рядочки малини. 1, 2 і 3 вже. Вчора 3, третій досадила. І дивіться, як швиденько зазеленіла пшеничка. Так що працюємо. Тут трішечки продала саджанців своєї старої малини. І переоралася і вже хочу прибрати цю ділянку. Ось там купка така.
На утилізацію. І ось ту буду прибирати. Вона вже стара така, що вже немає куди її дівати. Так що такі в нас справи городні. І по кроликах. Думала взиму лишати більше, але буду весь молодняк прибирати. Думала лишити щось з молоденьких, але ні, все-таки вирішила весь молодняк прибрати. Тому що не потрібно мені їх стільки багато, хоча вони мені дуже подобаються, ну, але маємо, що маємо. Хіба що ось цю молоденьку кроличку лишу, вона така сама більша. Ну, не знаю, це під великим питанням, що є в роздумах, але будемо бачити, як воно буде. Стару кроличку запустила знов до криля, та як вона так і не погуляла, не знаю, що буде. Чи лишити цю справу в спокої поки що. Пізніше її пустити, не знаю. Навіть не скажу, що робити. Дуже я то хотіла взиму кроленят, але все-таки хотілося б маленьких, тому що так як вирішила ці прибирати, то маленькі хотілося, щоб були, ну, щоб воно так, як то кажеться, свіженьке м'ясце не кінчалося, поки одні з'їмо, щоб інші були. Ну, але маємо, що маємо. Також оця вреднота, носила я її, носила до того криля, думала, що все-таки вона погуляна, ну, але терміни прийшли, кроленят немає. І також ось цей рижун безкорисний, просто їсть, <laughs> п'є і на цьому все. Ну, не знаю, теж, якщо лишу молоденьку кроличку, то лишу, ну, попробую спарувати її з ним. Якщо ні, то прийдеться і його прибрати. Та як я цю кроличку і кролика купувала, та як дві кролички, але вони ще були маленькі, добре не розпізнані були, а потім з часом, коли підросли, зрозуміла, що одна кроличка і один кріль вийшло в мене. Ну, нічого страшного, але будемо бачити, або буде м'яско, або буде надалі будемо лишати собі. Так що всім дякую за перегляд. Одягайтеся потепліше, бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па!